Сьогодні у нас такий автомобіль. Є підвищена витрата моторної оливи. Пробіг. Зараз переглянемо. Будемо додавати економайзер торгової марки ROM виробництва Opet Fuchs. Залита оригінальна олива на такому пробігу. Ну, в принципі, там близько 10 тисяч пробігу. На що була доливка 10 тисяч пробігу. За цей інтервал 4-5 літрів оливи пішло. Прогріта моторна олива, бачимо. Рівень тільки що міряли по щупу, трошки нижче мінімума. Значить, 400 мл. Один флакон розрахований на 4-6 літрів моторної оливи. Є, в принципі, інструкція англійською. Заливаємо і 10 хвилин роботи на холостому ходу. Покращує індекс в'язкості моторної оливи, зменшує споживання. Сподіваємося, компресія також підвищиться.